Всім привіт! Після покупки джеркового спінінга вирішив собі купити великий воблер. Ну як великий? Він мені подібний на Мегабас Каната 160 і, по ідеї, повинен мати довжину 16 см. Але ось заказав таку безіменну приманку, і в інтернет-магазині були наступні параметри. Довжина 17 см і вага 31 грам. Приїхав цей воблер в пакетику, ніяких там даних написано не було. По акційній ціні заплатив всього-навсього 1 цент. Ну, оскільки він подібний на Мегабас Каната, то, думаю, довжина його буде 16 см. Ну, але зараз переміряємо, переважимо. Як вже казав, після покупки джеркового спінінга задумав собі попробувати половити на великі приманки. І ось попалась на очі каната 160, вирішив взяти на пробу. На такі великі воблери я ще не рибалив. Щука на наших мілководних ставочках навряд чи буде атакувати, а ось на водосховищах, десь на річці, можна розраховувати на клювання риби. Довжина воблера практично 16 см. Якщо брати з лопаткою і до кінця кілечка, то буде 17. А так тіло приманки, ну, приблизно 16 см. Нагадаю, в інтернет-магазині вага була вказана 31 грам, а тут бачимо, ну, практично 28. 27,95. На 3 грами помилились. Воблер досить таки шумовий. Трійники гострі. Вибрав ось такий колір. Не знаю, фарба поки що не відлущується. Два трійники, якби передній і середній між собою зачіплюватися не будуть. Це вже добре. Як і у всіх дешевих воблерах, петельки потрібно проклеїти. Ось такий воблер буде в моїй риболовній спінінговій колекції. Надіюся, щука на річках та водосховищах зацінить і таки вдасться піймати якусь трофейну зубату. Ну, звісно, як буде можливість, і на наших мілководних ставочках теж спробую цей воблер. Цікаво буде подивитися, чи він буде тонучий, чи плаваючий. Ну, можливо, навіть і суспендер. Ну, подивимося на ділі. Але хотілося б таки впіймати щуку якусь трофейну. Ну так, трофейна, якби за 5 кілограм. А на ділі побачимо, друзі, хто ловив оригіналом Мегабас Каната 160, пишіть ваші враження в коментарі під відео. Ну і також, хто копіями рибалив або подібними воблерами на канату, теж можете написати свої враження, яка риба ловилась. Буде цікаво почитати.